Львів для туристів – суцільна легенда. Та ще більше їх можуть розповісти львівські екскурсоводи. Часто гіди придумують різні небилиці через власне ж неуцтво. А це, зокрема, імідж міста.
Типово, що бордель був напроти Домінікан. Не було його там ніколи. Це відома річ. Що тунель був під Личаковом, монашки до монахів в гості ходили. Не було цього тунелю.
Ігор Лильо не перший рік працює екскурсоводом у Львові. Нарікає, що багато його колег узагалі працюють в тіні, відтак не платять жодних податків. У ратуші ж показують анкети екскурсоводів, гідів та перекладачів, які сформували ще до Євро двадцять дванадцять. Офіційно отримали посвідки від міста більше п'ятисот осіб. Та ця процедура нині не працює. Законодавство сьогодні не передбачає обов'язкової сертифікації людей, які надають такі послуги.
Це не лише небилиці. Буває, що туристи, які приїжджають з інших областей, не знають фахового матеріалу або дають його в спотвореному вигляді, або навіть якщо це є іноземні гіди, вони можуть подавати їх з іншого історичного, з погляду історичного минулого.
Відтак посадовці хочуть спонукати туристичних провідників пройти сертифікацію добровільно з максимальною вигодою для них самих. Всі вони отримають бейджі єдиного зразка. Відтак сподіваються, випадкові люди відсіються.
З нашої сторони така підтримка промоційна, інформаційна, деколи навчальна. А, а до екскурсоводів за бажанням. Якщо забажають пройти сертифікацію, будь ласка.
Щоправда, самі туристи зізнаються, документи екскурсоводів питають в останню чергу.
Коли людина говорить щось захопливо, коли ти бачиш, в людини очі сяють від того, чим вона живе, що вона говорить, оце, мабуть, справжній екскурсовод.
Таке зустрічала, наприклад, у Будапешті, коли а, це був російськомовний екскурсовод, який, якому ми підказували російські слова. Тому я вважаю, що це ну, халтура. А, тому важливо, я думаю, але не запитувала, ви мені подали добру ідею, буду запитувати.
До кінця серпня ідейники проекту планують сформувати єдину базу з туристичних провідників усієї області, а вже у вересні зустрітися з ними та обговорити нововведення. Віталій Кублік, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.